Привіт, мої любі! Ви на каналі ЛОГО СВІТ, і сьогодні в нас казка «Троє поросят». Були собі на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидались в зеленій траві, грілись на сонечку, ніжились в калюжках. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. «Пора нам подумати про зиму», – сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. «Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом». Але його братам не хотілося братись до роботи, куди приємніше останніми літніми днями гуляти і стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. «Встигнемо, до зими ще далеко. Ми ще погуляємо», – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. «Коли треба буде, я сам собі збудую дім», – сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. «І я так само», – додав Ніф-Ніф. «Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім», – сказав Наф-Наф. «На вас не чекатиму». З кожним днем все холоднішало і холоднішало, але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу, вони байдикували зранку до вечора. Тільки те робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали та перекидались. «Сьогодні ми ще погуляємо», – казали вони, – «а завтра зранку візьмемось до діла». Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватись тоненькою корочкою льоду, ліниві брати згодились нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хата була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хатою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з тією нудною, нецікавою справою. Спочатку так само, як брат, він хотів збудувати хату з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша та тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, закріпив їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав.
А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як із кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми самі впораємось з цим ділом. Тепер ми вільні й можемо робити все, що нам захочеться. Ходімо до Наф-Нафа, подивимось, який він собі побудував будинок, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбувати, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись від вітру, дощу й морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до них залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Що ти будуєш? В один голос вигукнули здивований Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Що це, будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати як розвеселились, що їх верещання та хрокання розляглись на весь лужок. А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мигикаючи під ніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не достане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого він хижака? Спитав Ніф-Ніф Нуф-Нуфа. Це я про вовка, відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуф-Нуф, і брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки, сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягуз, додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати та співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. Ходімо, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф, нам нема тут чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали й танцювали, а коли війшли в ліс, то так розшуміли, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали верески хрюкання двох маленьких дурних поросят.
Ну, які тут можуть бути вовки, казав в цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми, як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо та ще й зв'яжемо, та ще й ногою, от так, от так, розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселились і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що Ніф-Ніф і Нуф-Нуфа по спинках прибіг дрож, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросята не могли навіть поворухнутись від жаху. <clears throat> Вовк приготувався до стрибка. Клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і страшним вереском кинулись навтіки. Ніколи їм ще не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти миготіли. Ніф-Ніф перший добіг до свого солом'яної хати і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні, хрюкнув Ніф-Ніф, я не відімкну. А за дверима було чутно дихання страшного звіря. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк, а то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Фу! Зі стріхи хатки злітають соломинки, стіни її затряслись. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув вдруге. Фух! І коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілась на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф злякано глянули один на одного, але вовк дуже стомився, тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худорлявих поросят, я піду краще додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас, ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк.
І вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних малих поросят. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк взяв овечу шкуру, обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф дуже злякались, коли почули стукіт. «Хто там?» – спитали вони, і в них знову затрусились хвостики. «Це я, бідна маленька овечка», – тонким чужим голосом пропищав вовк. «Пустіть мене переночувати, я відбилась від отари і дуже стомилась». «Пустити?» – спитав брата добрий Ніф-Ніф. «Овечку можна пустити», – погодився Нуф-Нуф. «Овечка не вовк». Але коли поросята відчинили двері, то вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, але страшний звір не міг до них вдертись. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. Він почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув удруге, потім втретє, потім у четверте, з даху позлітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім зашатався, розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулись тікати. Від страху їм відбирало ноги, кожна щетина тремтіла, носи пересохли, брати бігли до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чимдуж. Вовк теж надавав ходи, він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть, але йому знову не пощастило. Поросята швидко примчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг повернутися і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межи очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі, а Ніф-Ніф і Нуф-Нуф ледь живі побігли тим часом до будинку Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлись. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому не було чого боятись, бо його кам'яний будинок надійний та міцний. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали у двері.
Хто стукає? Спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого, і не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як, ну бережіться ж. Тепер я з'їм вас трьох. Ану спробуй, відповів за дверей Наф-Наф, навіть не підвівши свого дзиглика. Він знав, що йому і братам нема чого боятись у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк витягнув у себе якнайбільш повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушився з місця. Вовк аж посинів від натуги, будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк трясти двері почав. Але двері теж не піддавались. Вовк почав у злості шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, що з нього вони були складені. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратись геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберусь в будинок, зрадів вовк. Він обережно вліз на дах і прислухався, в домі було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і облизнувся, поліз у димар. Але тільки він почав спускатись по димарю, поросята почули шурхіт, а коли на кришу казана стала сипати сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивились на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелось довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар. Назад на дах, скотився по ньому на землю. <clears throat> Перекинувся через голову аж чотири рази, переїхався на своєму хвостові мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросят дивились йому вслід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. Потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійти, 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 кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік. І не вернеться повік, вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Нафа. Казочка закінчилась, а ви підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавих відео.